Росіяни хвилюються за свої аеродроми та почали будувати укриття. Росіяни вибудовують додатковий захист на багатьох аеродромах від ударів України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Країна-агресор Росія розпочала будівництво укриттів для літаків на кількох авіабазах поблизу кордону з Україною. Імовірно, таке рішення було прийнято після серії успішних атак українських безпілотників. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії. Зазначається, що захисні споруди виявили на аеродромах Міллерово, Курськ-Восточний та Гвардійське. Там помітили укріплені ангари з куполоподібними дахами, противибуховими дверима, укріпління покриті шаром ґрунту для додаткового захисту від ударів, йдеться у повідомленні. Варто зауважити, що база Міллерово в Ростовській області розташована лише за 17 кілометрів від кордону з Україною і зазнала атаки 22 липня. Окрім будівництва укріплених ангарів, там також активно зводяться 8 нових наскрізних укриттів для літаків, які, ймовірно, незабаром будуть готові до експлуатації, додали у розвідці. Також відомо, що будівництво цих укріплених споруд покликане забезпечити підвищений рівень захисту літаків, що дислокуються на російських авіабазах від майбутніх ударів українських ударних БПЛА. Як відомо, 1 червня Служба безпеки України провела масштабну історичну операцію «Павутина», яка стала безпрецедентним ударом по стратегічній авіації Росії. Голова СБУ Василь Малюк наголошував, що операція готувалася 1 рік та 6 місяців, а для атаки використали 117 дронів. За його словами, операція супроводжувалася високим рівнем секретності, а для ударів були залучені найкращі оператори дронів спецпідрозділу ЦСО А СБУ. Як повідомляв головред, 5 липня ЗСУ уразили аеродром Борисоглєбськ у країні-агресорці Росії. Відомо, що там базувалися ворожі літаки Су-34, Су-35С та Су-30СМ. У результаті удару було вражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. 28 червня у районі аеродрому Кіровське, що в Криму, теж було гучно. Імовірно, ураження зазнали склади та об'єкти протиповітряної оборони. Також повідомлялося про влучання по одній з авіаційних стоянок. Крім того, 27 червня СБУ за допомогою далекобійних дронів знищила два російські літаки Су-34 на аеродромі Маринівка Волгоградської області Росії. Ще два були пошкоджені.